Оголошений в міжнародний розшук за злочини проти людяності Віктор Янукович досі заявляє, що він є чинним президентом. Тим часом Верховна Рада активно формує органи виконавчої влади. Якими їм бути і яких міністрів потребує новий уряд? Про це сьогодні будемо говорити з депутатом кількох попередніх скликань Тарасом Чорноволом. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вітати вас у нашій студії. Скажіть, як ви в цілому оцінюєте склад нового українського уряду?
Е, поки що ми маємо верхівку айсберга, тобто саме членів Кабінету міністрів.
Так.
Е, щодо них є кілька застережень там персональних, є певні сумніви, провалюється силовий блок, відверто провалюється в цьому уряді, але поза тим всім іншим, це є достатньо добрий Кабінет міністрів, достатньо хорошим обличчям люди, це є люди, яких можна сприймати, яких значна частина вийшла з громадянського суспільства, а частина підзвітні цьому суспільству громадянському, тому можна більш-менш вітати.
Так.
Щодо деяких цих людей можуть бути питання, чи е, дуже хороша людина особисто, хороший громадський діяч зможе бути ідеальним хорошим міністром, ну, чи хороший теоретик, скажімо, голова Могилянської економічної школи буде ідеальним міністром економіки і торгівлі, я нагадаю, там дуже багато прикладних питань, але поза тим всім іншим, поки що це уряд хороший, я б сказав, що, можливо, один з кращих всіх від цих попередніх урядів, хоча уряд теж має голову, а голова, ми бачили, на багатьох посадах іноді спрацьовувала трошки кон'юнктурно, а іноді трошки лякливо.
Так, так. Так.
Ну, можливо, те, що вони залякані суспільством, вони, на відміну від попередників своїх, болять, бояться суспільства, може це їх підштовхне до того, щоб все-таки працювати адекватніше.
Так. Зрозуміло. А як ви оцінюєте заяви Віктора Януковича про те, що він досі діючий президент, власне, і всі рішення, які приймаються, вони є незаконними? Як ви гадаєте, чи не повернеться та ситуація назад, яка була, ну, знову, знову ж таки, з огляду на те, що відбувається в Криму, в східних областях?
Те, що відбувається в Криму, там Янукович грає роль хіба що для кількох сотень е, людей, які вирішили поспекулювати на його прізвищі.
Так.
Для всіх інших він же не є ніхто. Людина, яка зробила злочини проти людяності, яка робила вбивства, яка накрала настільки, причому за рахунок того ж самого Сходу і Півдня України, в тому числі на своїй резиденції. Це зараз така делегітимізація моральна, політична, психологічна тієї людини, що на його підтримку сьогодні не виступить ніхто, і окрім окремих маргінальників політиків Росії, навіть там заявили, що навряд, ну і навіть там ніхто не заявляє, що готові йому там надавати обов'язково притулок, чи десь там йому чомусь допомагати.
Так.
Гарантії йому не дасть ніхто, тій людині треба думати, яким чином їй куди тікати, або в який трибунал, чи в який суд з'являтися, чи в український, чи пробувати прорватися прямо в Гаагу і йти в Гаазький трибунал.
Тобто заява абсолютно безпідставні.
Заява абсолютно беззмістовна, він делегітимізований навіть для свого політичного середовища. Всі обрані ним, представлені ним на посади керівники місцевих органів влади і політичні лідери партії регіонів від нього відреклися, на цьому ставимо крапку.
Так.
Його не існує.
Зрозуміло. Ось зараз думки в суспільстві розділилися, адже одні вимагають, щоб до уряду входили лише нові політики, яких, власне, народив Майдан, інші суд за суто технічний склад, склад Кабміну. Яка ваша думка?
Ну, моя думка така, що було дуже потрібно, щоб уряд запрацював вже суботу-неділю.
Так.
Минулого ще тижня ще Вже ми запізнилися неймовірно. Ті події, які відбуваються в Україні, падіння курсу гривні, розвал економіки, страшні речі по силовому блоку, які відбуваються, їх треба вирішувати негайно. Вони мали можливість, якби не було старої звички, щось подерибанити, хоч портфелі подерибанити. Все одно хотілося. Оцей квотний принцип, він жахливий, цього не можна допускати, від цього треба відвикнути. Але якби вони відреклися від квотного принципу, ще в суботу можна було сформувати коаліцію з фракцій і позафракційних, це дозволено українською конституцією, і оголосити так званий технічний уряд.
Так.
Настаном на кінець минулого тижня е, можна було це зробити, це був би, ми вже виходили б з прориву. Що таке технічний уряд? Це люди без політичної кар'єри. Це ті люди, які працюють в уряді на рівні заступників міністрів або керівників департаментів, яких в кожному уряді тримає тільки для того, що хтось мусить працювати.
Так.
Їх імена в політикумі всіх відо- всім відомі. Цей уряд можна було зробити за одну годину.
Зрозуміло.
Цього не зробили, бо хотіли до портфелів. За цей час ми неймовірно багато втратили. Ми дістали протистояння в Криму, яке не прогнозувалося до того, яке можна було зупинити на попередніх ще підступах, і ми маємо дуже серйозні проблеми.
Так.
На сьогоднішній момент цей уряд не є технічним, він не є урядом народної довіри, тому що є друга частина народу, яка йому не довіряє, яка від нього остерігається, але це, в принципі, є достатньо моральний, достатньо хороший уряд. В ньому є люди, ну, яким я готовий аплодувати, там, як скажімо, новий міністр закордонних справ Дещиця, я дуже добре знаю, це прекраснішого рівня дипломат, є дуже добрі науковці, є добрі, хороші громадські діячі.
Так. А ось у вас були претензії до силового блоку. Що ви маєте на увазі?
Силовий блок просто провалюється. Ну, перше, ми бачимо, що ес бе у і Міністерство внутрішніх справ, де керівники вже були призначені попередньо і вже на сьогоднішній день певний період діють, він не зміг зробити нічого, щоб зупинити сепаратизм чи зупинити анархію в країні.
Так.
Вони не зробили жодних кроків, крім якогось дуже поверхового розслідування, яке дуже важко йде, і призначення ще першого віце-прем'єра силових питань.
Так.
Ну, перше, це дуже погано звучить. Перший віце-прем'єр може бути з фінансово-економічних питань, не може бути силових. Але таке призначення Віталія Ярему, мені здається, доказує, що в силовому блоці буде далі отаке, знаєте, пережовування, переливання з пустого в порожнє, а проблеми наростають. Якщо дасть Бог, розв'яжеться проблема в Криму через те, що Росія виявиться не особливо зацікавлена в нагостренні там ситуації, то якось витягнемо. Але з цим силовим блоком, мені здається, ми дуже важко будемо долати анархію в країні.
Зрозуміло. А як гадаєте, Майдан зараз реально зможе контролювати нову владу?
Ну, Майдану її буде трошки важко контролювати, тому що він туди дав своїх людей, але там є достатньо...
Так, можливо, це не на, на краще?
Може, це і на краще, але з другого боку, е, там є дуже велика критична налаштованість. Я думаю, що зараз частково Майдан, що трохи спорожніє, як фактор він збережеться, як фактор тих людей і тих об'єднань громадських, які там виникли, він теж збережеться.
Так.
І якщо уряд почне робити якісь дивні речі, активізація буде. Просто вона буде носити більш спонтанний характер. Якщо сьогодні для тих, хто сидять в Верховній Раді, загрозою є, що якийсь сотник вийде на трибуну і скаже, знаєте, вони нам брехали, вони займаються дерибаном, ми йдемо захоплювати Верховну Раду, то через місяців два-три їх буде чекати просто дуже серйозна суспільна обструкція.
Так. Зрозуміло. Пане Тарас, а ось щодо виборів президента, як на вашу думку, чи такою вже визначальною буде ця подія взагалі у світі, в, в світлі обмеження президентських повноважень за нинішньою Конституцією?
Знаєте, ця подія важлива, може, більше політично. До цієї події дуже готуються представники колишньої влади, які відійшли, які сьогодні відмитися стараються від Януковича і, мабуть, якось відчистяться трошечки, і вони постараються взяти певний реванш.
Так.
Нехай посада може буде невизначальна, але вона тоді грає дуже серйозну роль. І трошки менше треба сваритися і ділити портфелі новій владі, тому що за цей час треба розуміти, що починається певна реставрація. Якщо ця нова влада не зробить зараз неймовірних речей, термінового прориву і, головне, наведення порядку і спокою в країні, бо спокою дійсно нема. Якщо вона не заспокоїть всіх людей, то реванш від партії регіонів в особі чи Шуфрича, чи Тігіпка може стати реальним.
Так.
І тоді це буде дуже серйозні політичні зміни. Це, це може тоді буде дуже кардинальне значення мати ті вибори.
Ясно. А чому, на вашу думку, в парламенті чомусь так от старано уникають конкретики, коли йдеться, власне, про необхідність дострокового переобрання Верховної Ради України? Коли, на вашу думку, це повинно статися?
Ха, на, мій, на мою думку, взагалі, я особисто вважаю, що можна було б ці вибори проводити навіть одночасно з президентськими, тому що цей парламент морально застарів, він не відповідає сьогоднішній новій Україні.
Так.
Ну, але розказують, що, мовляв, ми безголовому владу в країні. Насправді ні. Парламент втрачає свої повноваження в той момент, коли повноваження набирає новий парламент. Але нехай, можна з цим погодитися. Я знаю, вже зареєстрована в Верховній Раді проект постанови, що проведення виборів в жовтні цього року.
Так.
І в жовтні це є нормальний термін.
В жовтні.
До цього часу ця ж Верховна Рада, її депутати можуть показати, чи готові вони, чи вміють вони працювати в нових умовах, чи ні. Уряд зможе показати, чи він виконує нормально свої повноваження, чи вони знову полізли шукати фінансові потоки. Ми зараз от буквально на протязі тижня побачимо дуже цікаву річ. Ми побачимо, як будуть заповнюватися посади заступників міністрів і керівників департаментів міністерства. Якщо там піде квотний принцип, все, пишіть, пішов під дерибан, пішов під розкрадання країни. Якщо там піде набирання людей абсолютно нових, або, можливо, старих, але тих, які проявили себе в роботі, а не в партійних приналежностях, тоді, мабуть, це буде трошки кращий варіант.
Зрозуміло.
І це можливо чому?
Зрозуміло.
Тому що за новою Конституцією Верховна, Кабінет міністрів складає повноваження не перед новообраним президентом, а перед новообраною Верховною Радою. Якщо в жовтні відбудуться вибори, то, відповідно, коли вона не буде повноважень, в листопаді буде новий уряд.
Зрозуміло. Пане Тарасе, я вам вдячна за те, що ви завітали і поділилися вашими думками. Бажаю вам гарного дня. Дякую вам.
Дякую.